А ми удвох, хоча й не схожі, навколо сніг і душі порожні, ми серед них закохані винні, а ми удвох ні в чому не винні, а ми удвох, хоча й не схожі, навколо сніг і душі порожні, ми серед них закохані винні, а ми удвох ні в чому не винні.
Так багато навколо однакових рук, в одних ніжність, інші в кулак, і однакові очі гратимуть в гру. Одні щиро, інші не так. Між однакових вулиць однакові дні. З точки А в точку Б і назад. Але ти, але я не однакові, ні. Проте справжні, хто б що не казав, вони сонце їдять і до сонця летять, щоб блищати іще яскравіше. А мені так спокійно з тобою в місцях, де мороз нам чита свої вірші. Вони дивляться так, що я наскрізь дірки в моїм серці і на твоїй спині. Але ми їм тепло і любов навпаки, ми ні в чому не винні.
А